Вітаю, друзі! Вперше за чотири роки сирійські повстанці почали великий наступ на війська президента Асада. Щоб не вдаватися в подробиці, це, можна сказати, дружок Путіна. Повстанцям вдалося захопити вже дуже багато населених пунктів зі взяттям Алеппо. Поговорюють, повстанці просуваються зі швидкістю світла. Це загострення після досить тривалої паузи в бойових діях можна пояснити кількома причинами. Про це, а також чим події в Сирії важливі для України, і розберемо у відео. Також не забувайте підписуватися на канал, на телеграм-канал в описі до відео, ставити лайки. Ну, в цілому, поїхали. Почнемо з того, що загострення в Сирії – це можливість послабити позиції Росії, її військового угрупування в Сирії та примусити її йти на певні компроміси. Нагадаю, головна мета заходу Росії до Сирії у п'ятнадцятому році – це вихід з міжнародної ізоляції. Так звана зовнішньополітична перемога там була вкрай важливою для путінського режиму, особливо після анексії Криму і початку війни на Донбасі. Крім того, Росія намагалася використати сирійську карту під час перемовин зі Штатами щодо України. Зараз залишити Сирію повністю Росія не може, адже вклала туди дуже багато ресурсів. Але зараз її ресурси кинуті в Україну, тож логіка загострення зрозуміла. По-друге, використовуючи зміни ситуації, зокрема зменшення військової присутності Росії в Сирії, намагається посилити свої позиції Туреччина. Її мета – інкорпорувати підконтрольні їй угрупування в політичне життя повоєнної Сирії. Також створити тридцятикілометрову буферну зону на кордоні, адже курди є великою проблемою для внутрішнього життя Туреччини. А також, скориставшись моментом в контексті приходу Трампа, підкреслити свою важливість в регіоні. І, можливо, Ердоган навіть використає все це для зниження цін на російський газ, на енергоносії, на постачання інших продуктів. Тому ми бачимо активізацію курдських угрупувань, які, можна сказати, умовно перебувають під контролем Сполучених Штатів, і тих угрупувань, які знаходяться під контролем Туреччини. Також це пов'язано безпосередньо з російсько-українською війною. Є інформація, що нібито Башар Асад поїхав до Москви з вимогою повернути завербованих сирійців, яких було залучено у війні в Україні. При цьому варто розуміти, що загострення в Сирії має локальний характер. Як то кажуть, це такий собі міжсобойчик між Путіним та Ердоганом з опосередкованим невеличким втручанням Сполучених Штатів, які вкрай обмежено трошки допомагають курдам. Тому навряд треба перейматися, що це може відбитися на допомозі Україні. Так, ситуація в Сирії – це головний біль для Кремля, але не для колективного Заходу. Щоб розуміти, для Росії це стало настільки неочікувано і болюче, що вони навіть змінили командувача російським угрупуванням в Сирії. Вони там втратили вже десятки людей і десятки своєї техніки. А цю техніку і людей треба ж звідкись брати. І тут для Путіна виникає дилема. Потрібно залучати резерви в Сирію, які йому конче треба залучати в Україну. Давайте узагальнимо і підіб'ємо маленькі підсумки. Москва буде витрачати ресурси на Сирію, оскільки це не тільки стратегічна територія, завдяки якій Росія представлена на Близькому Сході, але й певний символ перемоги над С Ш А. Дії протурецької опозиції не можуть відбуватися без прямого чи мовчазливого схвалення Ердогана, оскільки він роками не тільки надавав парасольку безпеки цим силам, але й, очевидно, забезпечував військовою амуніцією. Наступ протурецько-сирійської опозиції сплановано під максимальне ослаблення присутності В регіоні Росії, Хезболи та Ірану. Тому військові та економічні ресурси, які раніше могли бути надані Асаду, є обмеженими. Про залученість Туреччини розуміють і в Москві, але ослаблена Московія навряд чи публічно виступить з критикою Ердогана, окрім окремих натяків. Загалом явно ситуація не піде на користь московсько-турецьким відносинам. Зрештою, все те, що відбувається в регіоні, позитивно впливає на наші інтереси. По-перше, відтягує ресурси Москви, по-друге, загрожує погіршенням відносин між Ердоганом та Путіним. Ситуація, яка склалася, може завдати потужного репутаційного та геополітичного удару по Росії. Проблеми в залежному до Путіна сирійському уряді зменшують для Москви можливість використовувати місцеві еліти та територію у власних інтересах, у тому числі як базу для незаконних переміщень товарів і військового призначення також. А взагалі для цього наступу все склалося як треба. Хезболла нокаутована армією оборони Ізраїлю, російський Вагнер та С С О перегнили в Україні, В К С Росії в ресурсному та кадровому перенапруженні, а Квір паралізований ескалацією з Ізраїлем. Сирійський уряд не помітив, як залишився наодинці. І зараз Асад, знаходячись у Москві, благає Путіна врятувати його владу в Сирії. Ось так от в житті буває.